Що нам треба зробити, щоби забезпечити собі загробне життя в небесах? Щоби примиритись з Богом вже, вже і мати свідчення в серці, що коли земне життя добіжить кінця, Господь забирає в небеса. І Петро їм відповідає, другий розділ книги Дії святих апостолів, тридцять восьмий вірш, каже: покайтесь, хрестіться і прийміть Духа Святого. Я називаю це така програма мінімум волі Божої для кожної людини, яка хоче попасти в небеса після земного життя, яка хоче вже з Богом примиритись і попасти в небеса. Покайтесь, хрестіться, прийміть Духа Святого. І вже в такому статусі завжди старатись бути в центрі волі Божої. Ну, не покидати Ісуса, не відходити від Ісуса, ні направо, ні наліво. Триматись, іти Його слідами, і така дорога в небеса.